Шалені стрибки курсу долара таки потягли за собою ціни. Найперше, звісно, на бензин. Експерти паливного ринку кажуть, що ціну, приміром, 95-го треба розраховувати так: курс долара плюс 1 гривня. На зниження ціни на нафту вони не орієнтуються. Продавці побутової техніки відзначили збільшення попиту на свої товари – холодильники, телевізори. Ну, очевидно, люди намагаються хоч кудись вкласти гривню, аби вона не знецінилася. Тенденції ринку досліджував Олександр Візгін.
Нацбанк в облозі. Акції протесту під НБУ стали регулярними. Спочатку сюди приходили власники валютних кредитів. Згодом почали приєднуватись усі ті, по чиїй кишені жорстоко б'є знецінення гривні.
Экономика на нуле полном. Ничего не работает. Люди просто на грани. Что делать обычному народу, когда он не может уже просто прожить?
Менш ніж за рік гривня подешевшала вдвічі – з 8 до 16 за 1 долар.
Я б вообще якби повбивала по курсу долара. На свадьбу зложила так на 50 чоловік, а тепер 5 чоловік. Я не можу своїх дітей підняти на ноги.
Першими рвонули ціни на імпортні товари. І зупинятися, схоже, не збираються. Адже невідомо, що далі буде з гривнею.
Якби в нас гривня девальвувала і потім стабілізувалася на певній межі, це був би часткове подорожчання. Імпортери, вони очікують на подальше просідання національної валюти і, отже, в свої ціни вони закладають ці додаткові ризики.
Дорожчає все – від побутової електроніки до банальних шкарпеток і рукавичок.
Закупочные цены очень поднялись. Они сравнялись с теми ценами, по которым мы продавали.
Весь Китай, Турция, 40% все подняли.
Продавці кажуть, продавати стали з мінімальною націнкою, щоб бодай щось торгувати.
То есть, если перчатки стоили 20 гривен, теперь они стоят 30, а должны стоить 40. Если я поставлю цену 40, их никто не купит.
Але навіть такі жертви не допомагають.
Продаж просто нет, они не просто падают, их нет.
Больше платятся коммунальные услуги, продукты питания, но это уже так.
Здорожчали і вітчизняні товари, на ціну яких курс долара, здавалося б, не має впливати. Коли разом з доларом дорожчають імпортні апельсини, це прикро, але зрозуміло. А от чому дорожчає звичайна українська картопля, люди часто не розуміють.
Я тоже хуже покупаю. Я и еду меньше покупаю, экономлю. А как? Хотя странно, почему зависит хлеб, да, и крупа от доллара. Правда?
Залежить не від долара, а від вартості пального, відповідають продавці вітчизняних продуктів.
Мы заправлялись по 14, потом по 16, а сейчас 18 почти что, 17,80, 17,50 вот. Что-то не то, ребята.
Паливо Україна переважно імпортує, і від здорожчання бензину не рятує навіть стрімке падіння світових цін на нафту.
Если бы сегодня цена на нефть составляла, как прежде, 100-110 долларов за баррель, то на колонках висело бы не 17 гривен за литр, а до 20.
На резонне запитання, чому ж тоді у Сполучених Штатах бензин коштує 70 центів, а у нас майже вдвічі дорожче, теж є відповідь. В Америці податки мінімальні, у нас становлять третину ціни, та ще й зафіксовані в євро.
То есть из того подорожания, которое мы имеем в этом году, порядка 1 гривны 60 копеек произошло просто за счет девальвации валюты и за счет пересчета акцизного сбора по новому курсу евро.
Відтак на ринку дорожчає все, що перевозять.
Нам їхати сюди, наприклад, на ярмарку, да, нам їхати сюди 250 кілометрів в одну сторону. Змушені піднімати ціни на м'ясо, на сало, на все змушені ціни піднімати.
Ціни зростають навіть на хліб. На світових ринках зернотрейдери продають зерно за валюту. За неї при нинішньому курсі мають більші гривні і, відповідно, скуповують запаси у виробників за вищою ціною.
Тобто експортер підняв ціну, а отже для переробного підприємства, яке потім буде реалізовувати свою кінцеву продукцію в Україні, вона теж зростає. Отже, збільшення цін на зерно, вони будуть тягнути за собою зростання цін на борошно, ну і відповідно на хлібобулочні вироби, які будуть реалізовуватися в Україні.
Тим часом зелений цього тижня трохи пригальмував і навіть почав відступати. Нацбанк щодня посилює офіційну гривню на кілька копійок. Деякі банки вже продають долари навіть дешевше від офіційного курсу – по 15, але з умовою тут же покласти їх на депозит.
Сегодня мы считаем, что курс 15 – это тот курс, который будет действовать, наверное, в ближайший, наверное, месяц-полтора. И мы, наверное, будем вот эту акцию проводить и дальше, вот, тем более, что люди сегодня к нам приходят.
Голова Нацбанку цього тижня на міжнародному інвестиційному форумі в Києві відмову від фіксованого курсу гривні назвала правильним кроком.
And we still believe that
Ми підтримуємо гнучкий курс. Ми дуже віримо в нього і сподіваємося, що коли паніка вщухне, ситуація покращиться.
Утім, аналітики фінансової компанії, якою раніше керувала Гонтарева, прогнозують подальше здешевлення гривні. І це аж ніяк не додає ринку віри в національну валюту. Тим більше, що в складі Ради Нацбанку досі лишаються ставленики Януковича. Зокрема, Ірина Акімова, Валерій Хорошковський і навіть утікач Андрій Портнов. Вони, звісно, погоди на валютному ринку не роблять, але ж сам факт.
Тож чимало факторів підривають довіру до національної валюти. Люди прагнуть позбутися гривні. Долар купити проблематично, тож скуповують побутову техніку. Утім, банкіри пропонують інші схеми збереження своїх кревних.
Даже пусть на меня там кто-то скажет какие-то слова, я бы все-таки сегодня очень хороший курс, по которому можно сдавать доллары, это 15-16, вот, и ложил под те депозитные ставки все-таки в гривне.
Підтримати гривню хоч на якийсь час може черговий транш кредиту МВФ. Але експерти не переконані, що його вдасться отримати до кінця року. На думку Олега Устенка, головною умовою тут є не створення парламентської коаліції і навіть не формування нового уряду, а затвердження реалістичного бюджету.
Они инвесторы, то есть у них есть какая-то инсайдерская информация. Иметь просто любой бюджет недостаточно. Важно иметь бюджет, который будет показывать, что Украина пытается, как минимум пытается войти в зону стабилизации государственных финансов.
Однак укріпити гривню всерйоз і надовго здатні лише успішні реформи.
75%. Начало 90-х годов может показаться тогда, что само по себе сотрудничество с МВФ – это кратковременное решение задачи. Без серьезного маховика реформ ничего не будет. Страна рискует тем, что мы просто перейдем в зону свободного падения.
Аби цього не сталося, реформи мають бути швидкі і рішучі. Зараз цілком зрозуміло, аби вижити, Україні доведеться пережити шокову терапію. Олександр Візгін, «Факти тижня».